У цьому кабінеті гра не просто розвага, це частина щоденної реабілітації дітей.
Ігрова діяльність займає провідну роль в житті дитини. Під час гри розвивається дрібна моторика рук. Діти тренують дрібну моторику рук і розвивають найважливіші вміння.
Педагоги центру використовують ігри не лише для моторики, а й для стимуляції мислення, просторового уявлення, координації та зорового сприймання. Кожна вправа – це маленький крок до великих досягнень у розвитку мовлення.
Для цього ми використовуємо різні ігри. Ігри з шнурівкою, ігри з кнопками, геоборди, лабіринти, сортери, вкладиші, також дошки для формування міжпівкульної взаємодії, балансири.
Більшість ігрових посібників зроблені власноруч. Вихователька шиє їх із фетру, продумуючи кожну деталь від зручності до безпечності.
Для наших занять ми використовуємо різні посібники, ігри з шнуровкою. Зачастую це ми виробляємо власними руками. Значить, це більше шиємо з фетру. До цього в нас ми використовуємо шнурівки, кнопки все можливі і тощо. Да, в мене багато уходить часу, щоб його все пошити. Мені це дуже подобається. Діткам теж дуже подобається, ну дуже в великому захваті батьки. Багато хто приходить і розказує, ми ніде не бачили стільки от посібників, іменно виготовлених власними руками.
Ігрові заняття проходять щодня, п'ять разів на тиждень. Один курс триває до трьох тижнів. Це близько двадцяти насичених, ефективних зустрічей. Усе для того, щоб діти могли вільно говорити, краще рухатися та пізнавати світ.